Ваш правильний лікар, він в першу чергу ніколи вас не буде залякувати. Тобто він не буде зацікавлений тому, щоб ви розпочали процес планування вагітності, і він задасть вам декілька запитань для того, щоб виявити, чи ви маєте якісь захворювання, чи ви маєте скарги. І лікар завжди дає надію, тобто не буде так, що як ви не будете лікувати це, то ви скоро помрете, то у вас рак, то у вас ще щось. От, е, насправді, ще раз повторю, немає ніякого залякування. Правильний лікар відповість на всі ваші запитання, тобто він буде відкритий. І навіть якщо запитуєтесь дуже багато, то він дасть вам якесь джерело інформації, чи він вам порадить, де почитати, чи що подивитися. Тобто такий лікар не відфутболить і не скаже, що, як то кажуть, йдіть, шукайте собі інформацію сам. І ще одне дуже важливе, що правильний лікар ніколи не призначить відразу таку величезну кількість значить, направлень на обстеження, аналізів цих, і відразу не, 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 не призначить велику кількість ліків, десять-п'ятнадцять ліків, незрозуміло яких там. Ось це важливо зрозуміти, тому що, ще раз говорю, що в більшості випадків вагітніють жінки з молодої категорії віку, а вони є здорові, от більшість з них є здорові. Тому тут потрібно вважати на те, скільки призначає лікар чого, і питати прямо, які ви підозрюєте у мене діагнози, що я повинен пройти таке масивне обстеження, ну а потім лікування.